Народження дитини у війну, випробування для усього, усього медичного персоналу і, звичайно ж, родини, як відбувається найщасливіша мить у народженні нового життя. Зараз будемо дізнаватися від гості, яка вже є у нашій студії. Справді, ви багато вже провели таких моментів, коли у війну бачили, як народжується дитина, як відбувається ота мить, найперша, найщасливіша, коли з'являється в світ нова людина. Отож, Наталія Руднєва, доула, консультантка з грудного вигодовування. Пані Наталі, вітаємо вас і раді, що ви прийшли сьогодні до нашої студії.
Дякую.
Знаємо, що це все зараз непросто, адже народження дитини, тим більше в такий час, коли немає світла, і десь прохолодно, і невідомо, і тривоги, і все решта, то це таке випробування для нас, для всіх. Як ви впоралися, скажіть, будь ласка, пані Наталія, як взагалі ви готуєте породілля і що потрібно для того, щоб все пройшло добре, незважаючи ні на що?
Я би звернулася на те, що перш за все треба завжди спиратися на фізіологію процесів. І коли жінка, вона хоч трішечки розуміється на тому, що з нею буде відбуватися, це їй буде допомагати. Так, наразі у нас дуже великі перешкоди з комфортним життям, а процес пологів, він взагалі некомфортним може бути для жінки. Але якщо вона знає, наприклад, те, що вона повинна вміти розслаблятися під час пологів, це вже буде дуже їй допомагати. Але коли ми говоримо про пологи під час сирен чи тривог, ми повинні розуміти, що інколи ми почули вибух, а ми знаходимося у пологовій залі. І коли звучить сирена, ти вже не встигаєш кудись там переміщатися в якесь укриття. Або буває така, таке, такі ситуації, і я була не одного разу цього року так, у пологовій залі, коли ми чули вибухи. І ти не можеш вже нікуди пересуватися. Це е, такий стан, коли ти не поспішаєш вже нікуди. Ти, о, де?
Ну, тобто ви так думаєте, вже як буде, так буде, так?
Так і буде.
Угу.
А, і я бачу, як орієнтується медичний персонал. Він не робить е, такого руху, що треба кудись бігти. Він залишається спокійний, посміхається жінці, каже, та нічого, все пронесе, це буде біля нас, ми знаходимося у такому безпечному місці. Породілля зазвичай вже не до, не до тих звуків, яких вона чує, і процес продовжується. Або є такі випадки, коли вже ми почули, що щось відбувається, але ти не можеш нікуди пересуватися, тому що це такий етап пологів. І що робити в такій ситуації? Я би побажала породіллям, які будуть народжувати дітей, дітей, звернути увагу на те, що Що робить їх відчуття у більшій безпеці? Тому що безпека – це основа пологів, це відчуття, яке запускає такий гормон, як окситоцин, а він найголовніший під час пологів, тому що він дуже впливає на те, як пологи будуть розвиватися. І от, наприклад, якщо жінка є змога, щоб був партнер, чоловік або матір, або доула, або подруга, тоді завдання цих партнерів бути спокійними, мовчати, нічого не говорити, і все буде добре. Якщо в жінки немає змоги, щоб був з нею якийсь партнер, тоді вона може звернутися до медичного персоналу, позвати його, тому що жінці потрібно е, знати і пам'ятати, що медичний персонал не зобов'язаний бути з нею поряд е, на протязі всіх пологів. Так? Про, про, прописані наші прикази, що е, акушерка, вона частіше заходить до жінки, лікар, він заходить раз на чотири години, і це треба мати на увазі, що я буду робити, якщо я почую вибух, що я буду робити, якщо буде сирена. Якщо я самотня, я можу покликати медичний персонал, а вже ж він буде зі мною, щоб мені стало спокійніше. І хочеться ще звернути увагу на те, що якщо жінка зараз тренує таку навичку, як зняття напруги, вона їй дуже допоможе у пологах. Я б на це звернула увагу.
Пані Наталі, а, справді, от така сила волі, е, от в ваших словах тільки що прозвучала, що, е, незважаючи ні на що, е, діти будуть народжуватися в будь-якому випадку. Так? Ви їх не залишите е, в жодному разі ні породіллю, ні е, маленьке дитятко, яке народилося, і взагалі той весь процес він буде продовжуватись, незважаючи ні на що.
Так.
На жаль, ми маємо дуже сумні і такі для нас жахливі випадки, коли ставалося інакше. І, звичайно, тут також ми розуміємо, що немає такої гарантії стовідсоткової, що ну, ну, все, все так буде, як, як би нам хотілося, так? Але все одно ми до кінця віримо, ми знаємо, що тут є такий процес, який неможливо зупиняти, і він повинен продовжуватися в будь-якому випадку. Скажіть, будь ласка, чи є можливість перейти в безпечніше місце? Чи там вже про це немає мови? Як почалося, так вже нехай і буде.
Я можу сказати зі свого досвіду. В цьому році я декілька разів була за час війни у пологах. Нам запропонували, ви можете перейти в укриття. Жінка обирає не переходити в укриття. Я залишалась з нею, тому що коли ти починаєш пересуватися з одного приміщення до іншого, це уповільнює пологи. І ніхто не хоче уповільнення цього процесу. У жінки є вибір. Якщо їй дуже ну, так лячно, то вона може перейти, а вже ж. Але я наразі такого не бачила. Але це не говорить, що такого не буває.
Ну так, я розумію, що справді ми е, Маємо ось такий зараз таке життя і маємо випадки, коли може бути інакше. Наприклад, так, коли вже бачимо, що є, наприклад, активні обстріли і треба щось зараз робити, тому що, ну, життя і смерть справді є такий серйозний вибір.
Мгм. Мгм.
І тут треба вже відчувати, мабуть, що зробимо зараз, що цю ж секунду і так далі.
Так.
Так? Якщо дитина вже народжується, то, то все, вже нічого.
Якщо дитина вже народжується, то все, вже нікуди ніхто не йде.
Так.
І це визи- викликає велику повагу до медичного персоналу, тому що а, для жінки це одні пологи на протязі життя, або другі, треті, п'яті, а медичний персонал кожного дня з цим стикається. І коли я це бачу, це визиває мене дуже велику пошану до них, тому що в них та- також є їх родини і діти, але вони е, роблять свій вибір у пользу е, того життя, яке зараз з'являється.
Знаєте, в Україні народжуються діти, попри усе, що відбувається, і ми дуже радіємо з того, що ем, українці є і будуть, і, і звичайно ж, це взагалі не може не викликати таку велику шану і повагу до усіх, до, до тих, хто зміг народити, хто взагалі вирішив продовжувати це, це життя, і до того персоналу, яке, який, незважаючи ні на що, залишається, допомагає і робить усе можливе, аби дитинка і мама були здоровими в цей час, так, щоб ніяких стресів, жодного випадку, щоб не було паніки і, і всього решта, що могло би бути в таких ситуаціях.
Так.
Тобто все спокійно, все добре і все продовжується. Я хотіла ще запитати з приводу стресу, от як він впливає на породілля. Адже в такий час, в такий період у, у жінки активізуються різні процеси, і, звичайно ж, вона дбає про дитину в першу чергу, так, і розуміє, що от вона може, лише вона може її захистити. Чи не може, наприклад, щезнути молоко? Чи навпаки, от кажуть, що навпаки, жінка прилаштована до таких умов, і навіть якби в неї була ситуація, коли взагалі би все щезло, то молоко було би, адже лише вона може вигодувати свою власну дитину.
А, я бачу таке, що коли жінка з- розуміється на питання грудного вигодовування, тобто вона знає, який є фізіологічний процес, як працюють гормони, то ви, якщо навіть їй скажете, що в неї може е, щезнути молоко, вона в це не повірить, бо вона розуміє, що воно буде. Але є такі ситуації, дійсно, коли е, його стає у меншій кількості, і це визвано через стрес. І тоді е, що треба робити? Зробити все, що їй може допомо- е, допомогти якнайшвидше розслабитись. Теплий чай, душ, обійми, просто поїсти. І все, молоко знову буде виділятися. Мол- Молоко не, нікуди не щезає, тому що навіть коли жінка завершує своє годування, молоко може виділятися з грудей понад шість місяців.
І тому, якщо навіть ось зараз ви бачите, що немає молока, не хвилюйтесь, треба розслабитись, поїсти, прикладати е, дитину до грудей, і все буде добре. Це такий старий-старий міф, що жінка знервувала і молоко пропало. Але якщо е, поглянути на питання, а що робити під час вагітності, коли жінка відчуває стрес, тоді треба просто признати те, що да, зараз я нервуюсь, да, зараз така ситуація, коли мені небезпечно, але дитина, я з тобою, поговорити з дитиною, сказати, що навіть коли я плачу, коли я сумую, я все одно тебе люблю. Оце, оця навичка розмовляти з дитиною, вона дуже допомагає потім у пологах та після пологів, тому що неможливо бути завжди радісною. І не потрібно навіть, якщо спиратися на научні досяг, досяження, дослідження, то можна сказати, що чим більше різних емоцій відчуває жінка, тим різноманітніший емоційний інтелект дитини. Тому не хвилюйтесь, якщо ви хвилюєтесь, розмовляйте зі своєю дитиною, і все буде добре потім.
Е, Пані Наталія, ем, справді хочеться, щоб українські діти у війну були здоровими. І ми для того стараємося усе робити.
Так.
Е, Чи зараз є якісь труднощі? От ем, починаючи з такого з народження, так, з потрапляння е, жінки до пологового будинку і е, до е, тих перших місяців. Чи щось змінилося зараз, чи поки що все залишається стабільно, нормально і ми не бачимо проблем?
А якщо ви маєте на увазі, чи важко потрапити до пологового будинку, ні. В Дніпрі все, все в порядку, можна навіть приїхати на екскурсію. І я дуже раджу це, тому що коли жінка приїжджає до пологового будинку, вона має змогу побачити навіть пологовий зал, і це дуже знижує її напругу. І це дуже важливо знати, де ти будеш народжувати, тому що хоча б чоловік побачив, куди тебе вести, і це вже таке фух, можна розслабитися, ніхто ніде не загубиться. А після пологів, якщо виникають а, якісь питання, в нас дуже багато а, консультанток з грудного вигодовування і у Дніпрі, і взагалі в Україні, і можна завжди взяти якусь консультацію, розуміти, що я не одна зі своїми якимись проблемами чи труднощами, є ті люди, котрі готові допомогти.
Е, Спокій і така зосередженість – це зараз дуже важливо для е, українців і взагалі для тієї пари, яка готується стати батьками. Е, Чи проходять курси і е, чи додали ви в ці курси екстремальне поводження у випадку, е, якщо, наприклад, е, сирена, чи, наприклад, бомбардування, чи, наприклад, іще якісь відключення екстрені світла, нестача води і так далі. Е, Чи зараз можуть пари готуватися і до такого?
А ми навесні та на початку літу, літа проводили курс, який безоплатний для українки за, завдяки підтримки європейських організацій. Він пройшов, його організаторами були Центр розвитку сім'ї «Семицвіт» та ГО «Природні права України». І найголовніше, що цей безоплатний курс, він дуже корисний, там багато вебінарів і лекцій, де саме ми обговорювали, як поводитись, якщо є тривога, якщо є комендантська година. І якщо навіть ви виїхали з України до інших країн, там є теми, як народжувати у Німеччині, у Польщі. Тобто вся ця інформація є, і якщо це для вас важливо, або у ваших друзів є ті, кому скоро народжувати, то ви можете зайти на сторінку «Семицвіт», забити курс Moms U A, і ви будете мати змогу до цього курсу долучитися. Найголовніше, на що хочеться звернути увагу, на те, що треба якнайбільше приділяти увагу цьому стану безпеки для жінки, продумати варіанти, якщо немає світла, як я допоможу своїй жінці, або як я сама собі допоможу, щоб відчувати безпеку. Тому що зараз ще до війни, можна так сказати, ми робили великий акцент на роль жінці у пологів, тому що під час ковіду ніхто не міг бути поряд з жінкою з партнерів, вона була сама, і жінка повинна була розуміти, що вона може зробити, щоб полегшити свій стан. І це стало актуально і під час війни. Хоча е, наразі ми бачимо, що зараз партнерів пускають, і це дуже добре, тому що і медичного персоналу не дуже багато. Вони, мені, мені здається, навіть радіють, коли є змога, що з жінкою хтось знаходиться, бо всім нам під, е, зараз необхідна підтримка. То можна сказати, що ми звертаємо увагу на е, ті речі, які допомагають саме жінці. Це зараз найголовніше. Це дихання, позиції, це е, якісь техніки розслаблення. Чим більше жінка взагалі знає інформації, тим їй буде легше у пологах. Ви озвучили таку фразу про зосередженість. От зосередженість, вона взагалі не властива вагітним жінкам, особливо <laughs> наприкінці вагітності. І це дуже добре, тому що природа, вона так все влаштувала, що жінка поринає у свій стан, вона намагається відчути своє тіло, а пологи – це дуже такий процес, який орієнтований лише на тілі. Тому не, українки взагалі не зосереджені, а ось рівень спокою дуже залежить від інформації.
Не зосереджуйтесь. <laughs> Мгм.
Тому якщо жінка обирає для себе хоч щось дізнатися, хоч навіть оцю, оцей шлях до пологового, це вже буде знімати якусь напругу.
Так, так.
Але є ті жінки, які обирають нічого не дізнаватися, вони вирішують, що а, найголовніше обрати лікаря. І тут хочеться трішечки звернути увагу, що на результат пологів впливає дитина, потім батьки, потім рідні і потім медичний персонал. І коли жінка розуміє своє місце у цьому процесі, тоді вона так згуртовується і вона вже розуміє, що так, вона справиться, все буде добре.
Незважаючи на те, що може бути і не та лікарка, чи не той лікар, так, якого обирали ще до того.
Так, так.
Так? Адже ми знаємо, що зараз непередбачувані можуть бути ситуації, можливо, так станеться, що не той лікар буде приймати пологи.
Найголовніше, що ми їдемо до пологового будинку, щоб нам оказали медичну допомогу, якщо буде в тому потреба. Зазвичай жінка може народити де угодно, ми це бачимо на протязі цього року, а медичний персонал, він дуже професійний. Любий лікар допоможе жінці. Тому треба орієнтуватися на себе, що саме я хочу привнести в свої пологи.
А знаєте, дуже часто е, жінки, особливо останнім часом, вважають, що вони е, трохи безпорадні в тому процесі. Тобто, е, так, вона розуміє все, що потрібно зробити, але не до кінця може орієнтуватися, і тим більше, це якщо перший раз, так, то жінка не завжди розуміє, що ж, що ж з нею може бути. Тому е, хоче, щоб хтось був поруч, е, щоб ті були люди, яким можна довіряти. Тобто це дуже важливо. От е, такі фахівці медичні, як, як ви, наприклад, так, які постійно знають, що буде, які регулюють процес, які можуть підказати і звернути увагу на найголовніше, якраз такі люди повинні бути у нас. І добре, що зараз в Україні розповсюджено мати ось таких помічників, які допоможуть. Або це повинні бути вже підготовлені пари. Чи це може бути ваша мама, чи це може бути ваш чоловік, чи, можливо, це взагалі хтось із родичів, хто вас підтримає і буде тримати отой спокій, про який ми з вами говорили. От тоді все буде, мабуть, добре. Або, або жінці самі готуватися і розраховувати на себе, але теж враховуючи той спокійний внутрішній стан, який в будь-якій ситуації допоможе вам нормально народити дитину.
Так, інформація, вона буде тут в основі лежати у відповіді на всі ці питання, тому що а, може бути, що жінка домовилася, наприклад, там, з партнером, але такі обставини, що партнер не може приїхати, або чоловік там кудись уїхав. Тоді, коли ти на себе розраховуєш, тобі буде легше. А якщо вже партнер готується піти до пологів, то, наприклад, це подруга чи мама. Добре брати маму з собою пологи, якщо у мами є гарний досвід пологів. А, тому що якщо вона дуже піклується за свою доньку, або це е, Взагалі рідна людина, оце піклування, воно може тривожність від, ну, відтворювати у пологовій залі. Тому треба дійсно тільки спокій і краще мовчати. Оце мовчання, воно буде золотим таким помічником для породілля.
Я думаю, можна нам про це якраз подумати зараз і на тому зупинятися, тому що ну, якраз найголовніше, про що нам треба зараз дбати, то це про спокій. Пані Наталі, наостанок е, хочеться почути побажання для е, українок, які народжують, звичайно ж, так, які готуються стати в такий непростий час мамами. Будь ласка.
Коли народжується дитина, це завжди змінює світ і змінює родину. Я вам бажаю міцного здоров'я, легких пологів та такої м'якенької, м'якенької адаптації з новою людиною у вашій родині. І найскоріше нам всім перемоги!
<laughs> Дуже дякую, пані Наталі, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Хочеться, щоб українців було більше, дуже багато, щоб вони народжувалися і ставали щасливими на своїй рідній землі.
Так.
Тому от ви все для цього робите, щоб допомагати, допомагати новій людині з'являтися на цей чудовий світ. Отож, хочеться, щоб все проходило чудово, без, не зважаючи ні на що. І щоб українці справді наповнювали нашу націю, наповнювали ось тим генофондом, який повинен бути. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.